Вітаю вас, підписники і гості на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні пропоную на дотик, смак та аромат відчути затишок, радість і спокій дитинства, приготувавши всім нам знайомі пісочні кільця. Це ніжне і хрустке печиво припало до душі багатьом, а приготувати його при бажанні зможе кожен в себе на кухні. Отже, розберемо на фракції базовий рецепт пісочного тіста, щоб краще зрозуміти його сутність і приготувати смачні і ароматні, хрумкі пісочні кільця з арахісом. Повний опис сировини я, як завжди, продублюю вам в описі під відео. Складовими частинами пісочного тіста є борошно, вершкове масло, цукор, яйця, сіль, розпушувач і ароматизатор, в даному випадку ванілін. Бажано, щоб яйця і масло було однакової температури для кращого їх поєднання. Найкраще пасує до пісочного тіста борошно з малою силою клейковини. Горіхи можливо використовувати любі, в оригіналі це арахіс. В миску кладу вершкове масло, можливо використовувати якісний маргарин з вмістом жиру 82%. Всипаю сіль і ванілін. Збиваю масло приблизно десь хвилину до збільшення його в об'ємі та світлішого кольору. Краще це робити в ось такому високому посаді, тоді цей процес буде швидшим. Частинами додаю цукор і збиваю до його розчинення. Якщо замість цукру використовувати цукрову пудру, то процес збивання стане в рази швидшим. Французькі кондитери радять використовувати саме цукрову пудру для створення пісочного тіста, але й сама технологія приготування його в них дещо інша. Подивіться, як змінилася масляно-цукрова суміш, колір її змінився з світло-кремового до кольору нареченої, і це чудово. Масло з цукром об'єдналося, воно збільшилося в об'ємі, і саме на часі вбити до чудової компанії яйце. До речі, на каналі є різноманітна випічка, бо з тістом я на ти, пару посилань залишу вам в коментарях. Якщо цікаво, то заходьте і дивіться. В попередньому відео я показувала дуже вдалий рецепт сочників зі смаком щасливого дитинства, він також є на каналі. До борошна додаю розпушувач і все ретельно перемішую. Потім частинами додаю його до масляної суміші. Обов'язково просіюйте борошно для видалення сторонніх домішок, якщо вони в ньому є, і збагачення його киснем. Спочатку замішую тісто за допомогою ложки або лопатки, а потім швидко збираю його докупи руками. Це тісто довго місити не потрібно, щоб в ньому не розвивалася клейковина, бо якраз тут великий її вміст буде недоречним. Не бійтеся підсипати трішки більше борошна, ніж заявлено в рецепті, якщо відчуваєте в цьому потребу, бо воно є різних виробників і сила, тобто водопоглинаюча його дія, буває різною.
Тому робіть все в міру, не забивайте тісто борошном, щоб не втратити його структуру. А поки замішую тісто, відкрию вам одну таємницю. Буває так, що на етапі додавання яйця в масляну суміш масло, так би мовити, згортається і виділяється водичка. Це буває від того, що яйце неоднакової температури з маслом. Виправити цю ситуацію дуже легко, слід злегка підігріти масляну суміш, але не до розчинення масла, і далі його збити. Суміш знову відродиться до потрібної нам консистенції, однорідної і пухкої. І ось подивіться на структуру і консистенцію тіста. Воно має бути саме таким м'якеньким, ніжним і незабитим борошном. А далі все просто. Вкладаю тісто на підпилену поверхню борошном і розкачую його в полотно завтовшки 7-8 мм. Вирізаю коржики круглою виїмкою діаметром 8-9 см, виїмкою діаметром 2 см, вирізаю з них середину. Тісто дуже ніжне, і якщо вам незручно з ним працювати, то покладіть його в холодильник перед розкачуванням приблизно на 20 хвилин. Переміщаю коржики на деко з пергаментним папером, залишки тіста знову розкачую і вирізаю. Якщо у вас немає такого кондитерського шпателя, замініть його ножем. Змащую вироби збитим яйцем і посипаю злегка підсушеними подрібненими горіхами. Щоб вони краще тримались на коржиках, злегка їх вдавлюю в тістову заготовку і зверху ще хаотично де-не-де змащую яйцем. Випікаю при температурі 200-210 градусів Цельсія приблизно 10-15 хвилин, але кожен з вас підлаштовується саме під свою духову шафу. Отже, готуйте в радість і задоволення, підтримуйте розвиток українського контенту, підписавшись на канал, коментуйте побачене і поширюйте в соціальних мережах. І не шкодуйте вподобайку, якщо це відео вам до душі. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!